З усіх сторін на Рональда давила лякаюча темрява та стіни шафи, у якій він випадково зачинився. Серце чоловіка почало битися швидше, а дихання стало нерівним. Він намагався вибити двері плечем, аби вирватись назовні. Безуспішно. Рональд кричав, проте ніхто не відгукувався. В паніці він почав дряпати стінку, дерев'яні тріски болісно впивались йому під нігті, але він не зупинявся. Вам буде важко повірити, але навіть шафа може бути смертельно небезпечною. Після цього відео напади клаустрофобії у вас виникатимуть у найнеочікуваніших місцях. Дивіться далі, якщо ви не з лякливих, але попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. Ви можете спокійно попивати коктейль і навіть не усвідомлювати, що прямо у цей момент хтось повільно помирає в замкненому просторі на кілька поверхів нижче. двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року круїзне судно «Холланд Америка Нью Амстердам» прямувало із Флориди і ненадовго пришвартувалося в Хаф-Мун Кей на Багамах. Вранці інженеру Джозефу Терадо дали завдання замінити фільтри у машинному відділенні, а у підмогу відправили склоочисника Вавана Гуснавана. О дев'ятій ранку в приміщенні, де вони знаходились, раптово вибухнув паровий компенсатор. На борту залунав сигнал тривоги. Ця аварія не була настільки серйозною, щоб потопити корабель. Проте вона наражала на небезпеку працівників, тому всі вони одразу ж почали евакуацію звідти. Персонал поспіхом зачинив водонепроникні двері та вимкнув вентиляцію, але в той момент Джозеф та Ваван все ще були всередині. Два працівника опинились у пастці, адже вручну відкрити гідравлічні двері було вже неможливо. Їхня смерть, скоріш за все, була повільною. Приміщення заповнювалося гарячою парою, температура якої сягала аж сто вісімдесят градусів за Цельсієм. Вони фактично запеклися заживо. Коли персонал відкрив двері, то побачив, що тіла лежали прямо під ними. А це означає, що в останні хвилини життя вони відчайдушно намагалися вибратися чи покликати на допомогу. Смерть чатує на вас саме там, де ви цього очікуєте найменше. І навіть якщо ви не знаходитесь на небезпечній роботі, а, наприклад, просто відпочиваєте в аквапарку. дванадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року Лауро Кострехон спускався з гірки аквапарку Гавайніан Фолз і зненацька застряг. Він намагався порухатись, аби просунутись далі, але нічого не виходило. Ситуація погіршилась, коли він з жахом почув, як позаду нього гіркою почав спускатись наступний відвідувач. А це смертельно небезпечно. За правилами безпеки, які створили не просто так, ви маєте спускатись лише тоді, коли попередня людина проїде весь тунель, опиниться у басейні і відпливе у бік. Чоловік, якого оператор пустив після Лауру раніше часу, був доволі кремезним. На високій швидкості він врізався в Кастрехона.
Від потужного удару Лауро втратив свідомість і розплющив очі вже на дні басейну. Та, на щастя, він швидко виплив і не захлинувся. Чоловік, який в нього врізався, панічно повторював: «Я ледь не вбив тебе». В лікарні постановили, що відвідувач парку отримав травму плеча, голови, ноги та спини. Кастрехон подав на парк у суд і отримав компенсацію в розмірі сто тисяч доларів, з яких дванадцять тисяч пішли на лікарняні рахунки. Та принаймні йому пощастило вижити. У серпні дві тисячі двадцятого року у водно-оздоровчому центрі Ельдорадо, що в Аризоні, стався дуже дивний випадок, пов'язаний з водними гірками. Однієї ночі, коли парк було зачинено, офіцер поліції Вотс патрулював територію поруч і почув приглушені крики про допомогу. Шукаючи джерело крику, він натрапив на водну гірку, в якій застряг чоловік. Тільки він був не в тунелі для спуску. Чоловік чомусь опинився в опорній трубі цієї гірки. Це був тридцятиоднорічний Райан Келлі, і ніхто й досі не знає, для чого він переліз паркан зачиненого парку і яким чином потрапив у трубу. Співробітники служби порятунку розібрали конструкцію і кричали в отвір, аби спілкуватися з чоловіком. Але за годину після початку рятувальної операції він перестав відповідати. Рятувальникам довелося розібрати гірку, щоб дістатися до його вже мертвого тіла. Та інколи опинитися у пастці замкненого простору можна просто посеред міста. У липні дві тисячі сімнадцятого року працівник технічного обслуговування з Техасу лагодив замок всередині банкомату, коли дверцята випадково захлопнулися і зачинили його всередині. Працівник з жахом зрозумів, що забув свій телефон у машині. Він почав гукати на допомогу, але ніхто його не чув. На щастя, у нього при собі була ручка та папір, і він почав писати записки з проханням допомогти. Він просовував ці паперці в отвір для чеків. Ось одна із них. Будь ласка, допоможіть, я застряг тут і в мене немає телефону. Будь ласка, зателефонуйте моєму начальнику. Люди, які знімали в банкоматі гроші і отримували замість чеку такі послання, вважали, що це якийсь жарт, і викидали їх. Проте все ж знайшовся один клієнт банку, котрий викликав поліцію. Правоохоронці зрештою зламали замок, і працівник, який просидів три години в крихітній задушливій кімнаті, опинився на свободі. Пощастило, що він не так вже й довго чекав на допомогу. В дві тисячі двадцять першому році в іспанському місті Санта-Колома де Граменет маленький хлопчик грався біля великого стегозавра з пап'є-маше і відчув їдкий сморід, який йшов від скульптури. Дитина сказала про це батьку, і той, підійшовши ближче до статуї, побачив крізь дірки у її стінах, що всередині фігури щось є. Тоді він звернувся до поліції, аби її перевірили. Вони побачили мертвого чоловіка. Він провалився головою вниз в одну з ніг динозавра. Але чому він опинився там? Ця скульптура стояла в парку так давно, що вже стала потроху розпадатися.
Тому через опалі стінки почав простежуватись металевий каркас. Припускають, що чоловік захотів сфотографувати, що знаходиться всередині, а потім він ненароком упустив свій телефон в отвір на понівеченій статуї. Тоді він вирішив дістати його і, скоріш за все, заліз в отвір на місці живота динозавра, але впав далі у його ногу, де й застряг. Будівельникам довелось розпилювати ногу стегозавра, щоб дістати тіло. Точної причини смерті немає. Але, судячи з жахливого трупного смороду, чоловік провів у замкненому просторі принаймні кілька днів. А оскільки він був у положенні догори ногами, то, скоріше за все, швидко втратив свідомість. двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року Кевін Голдінг знаходився біля Кембриджського цирку в центрі Лондона. Кевін працював технічним працівником і мав полагодити один з громадських підйомних пісуарів. Це туалет з механізмом, який спускає його під землю вдень і підіймає нагору вночі. Як тільки Кевін підліз під туалет, той раптово почав опускатись під землю і притиснув чоловіка. Вага однієї порожньої кабінки біотуалету може сягати приблизно ста десяти кілограмів. Десятки пожежників витратили більше двох з половиною годин, намагаючись звільнити Кевіна з пастки. Але зрештою врятувати його не вдалося. Рятувальники дістали його вже бездиханне тіло. Та інколи потрапити у пастку можна прямо у будівлі, де ви живете. двадцять другого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року Сем Вайсбрен вийшов зі своєї квартири у багатоповерхівці Мангеттен Променад і зайшов у ліфт. Коли двері відкрилися на першому поверсі, чоловік почав виходити, але в той момент ліфт раптово вийшов з ладу і почав падати вниз. Я ледь додивився відео з камер спостереження до кінця і точно не можу вставити його у цей ролик. На ньому Вайсбрен інстинктивно витягнув праву руку, щоб схопитися за раму дверей ліфта, і спробував поставити праву ногу на підлогу. Але ліфт, що падав, прищемив його. Прямо на очах переляканих сусідів Сем намагався вилізти з прірви шахти, відчайдушно хапаючись нігтями за підлогу, поки ліфт ще рухався вниз, але не встиг. Ліфт буквально склав його навпіл і розчавив насмерть. До нещасного випадку мешканці часто скаржились на те, що ліфт часто виходив з ладу. І все це у будинку, де місячна оренда однокімнатних апартаментів складає більш ніж три з половиною тисячі доларів. Коли я готував цей ролик, то дуже здивувався, як багато життів забрав звичайний холодильник. Наприклад, статистика за вісімнадцять місяців з січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року по червень тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого показує, що в пастці в домашніх холодильників опинилися п'ятдесят чотири дитини, і не всіх їх вдалося врятувати. Та з модернізацією холодильників механічні засувки, які могли випадково закритись, замінили на магнітну систему, тому нещасних випадків поменшало. Проте вони не зникли зовсім. У дві тисячі двадцять третьому році тридцятичотирирічний Бандон Лі Бушман переховувався від поліції, адже та мала право на його арешт.
Свідки говорять, що бачили, як чоловік заховався у нежилому помешканні, коли запримітив правоохоронців неподалік. Через деякий час у відділок поступив дзвінок стосовно трупу у підвалі того ж будинку. Вірогідно, Бандон вирішив залягти на дно у морозильній камері, що стояла там. Бандон, мабуть, подумав, що така схованка буде досить безпечною. Та він помилявся. Якраз цей холодильник мав стару систему з механічним замком, який неможливо відчинити зсередини. Бандон, вірогідно, намагався вибити двері, проте в такому вузькому просторі і скрюченому положенні це точно було дуже важко. Згодом він почав дихати частіше, жадібно ковтаючи повітря, аж поки в морозильці воно не скінчилось. Бандон задихнувся. п'ятнадцятого лютого дві тисячі четвертого року поліцейським довелося вломитися у дім п'ятдесятиоднорічного Рональда Маклагіша. Його знайомі заявили, що він вже як два тижні десь пропав. А сусід чоловіка повідомив, що чув звуки, схожі на те, ніби хтось риє землю. Після того, як поліція провела обшук, Рональда знайшли закритим у шафі, і він був вже мертвий. Крім того, шафа була залита водою, а стінки дверей були вкриті підряпинами від його нігтів. Рональд відчайдушно намагався вибратись з пастки, і саме це чув сусід. Поліція припускає, що чоловік прибирався у шафі, коли та впала. Відкрити двері не можна було через те, що вони впиралися у підлогу. Через неї проходила мідна водопровідна труба, тому він вирішив відламати її, аби важким предметом вибити двері. Через те, що тіло чоловіка було занурене у воду, менш ніж за тиждень він помер від набряку легень. Сім'я Рональда вважає, що хтось зачинив його у шафі спеціально, і це було навмисне вбивство. Проте жодних доказів на цю версію поліція так і не знайшла. Жителі Порт Клінтона, штат Огайо, і досі вважають, що справу чотирнадцятирічного Харлі Діллі не можна вважати закритою. двадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року хлопець пішов до школи і не повернувся. Хлопця неодноразово помічали за ризиковою поведінкою. Крім того, Харлі і раніше не з'являвся вдома, коли гнівався на батьків. Він мав синдром Аспергера та ще декілька психологічних синдромів та розладів. Тож рідні одразу звернулися в поліцію. Пошуки тривали цілих двадцять три дні. Поліція залучила дрони і гелікоптери, водолазні команди і спеціально навчених собак. Також було переглянуто безліч записів місцевих камер спостереження. І ось в одному з пустих будинків правоохоронці знайшли куртку хлопця. Але самого підлітка ніде не було. Через деякий час, тринадцятого січня, вони вирішили ще раз обшукати помешкання. На цей раз більш ретельно. Один з поліцейських помітив невеликий отвір у стіні, що вів до димоходу. Він просунув руку всередину і з жахом намацав людську голову. Це був Харлі. Коли хлопця дістали з димоходу, він вже був давно мертвий. Розтин показав, що Харлі помер через кілька годин після того, як спустився в димохід та застряг там. Його легені були стиснуті вузькими стінками, і той задихнувся. Навіщо хлопець заліз у димар і досі лишається загадкою? Одні вважають, що його утримував викрадач, і так Харлі намагався втекти.
Інші, що його хотіли вбити власні батьки. Проте точної відповіді у поліції немає й досі. Пишіть у коментарі, у яких замкнених просторах ви почуваєтесь некомфортно. А також, коли ви вже додивились це відео до кінця, думаю, вам не забракне сміливості підписатись на мій канал. Тут ще багато моторошних історій, які можуть колись врятувати вам життя.